Що, народ, погнали. З вас лайк та підписка. Так, приїхала мені така посилочка. Опача. Так, ого. Воно писало кілограм триста зараз. Зараз ми подивимося, що тут є цікавого. Форинтик. Грецький може бути. Ще один форинтик. Того, я думаю, що нічого з того. То теж грецький. Італійських пару. Так, що це у нас? Це у нас пана. шістдесят п'ятий. Це квотер. Так, один квотер є. Це, кстати, тих п'ять крон теж може щось коштувати. А, дев'яносто перший рік, думаю, що ні. Чехословацька, сімдесят третій. Цікаво, знов Греція, напевно. Ні, Румунія. Столеї. Теж не цікаво, Італія не цікаво. Так, одна коруна. Що то, Чехословакія? Так, рік. Не видно, вісімдесят третій. Не цікаво. двадцять. Невідомо. Треба подивитися нормально. Опа, що це таке? Жетон. Це до жетонів. Ось такий жетончик. Складаємо в одну кучку, там будемо продавати разом. Грецька опять. Ще коруна, ще коруна, то таке. Форин. Так, це що? Франк, кий, сорок дев'ятий, не цікаво. Так, для долара ще є щось. Один, два. О, ще один є. Що це у нас? Один. Не бачу. п'ять центів. Так, уже три. О, ще п'ять центів. чотири. Що це у нас? Ще п'ять центів. У нас вже така кучка. Так. один цент. один цент. Ще один цент. Ще один цент. О, нормально йде. один цент.
О, такий це, це щось інакше вже будемо розглядати. Центик, центик. О, ще ось такий є. Маленький one dime. Окей. Що тут ще такого цікавого можна знайти? п'ять корон, то все нове, нове, то мене не цікавить. Так. Ще цент. О, ще один квотер. Вже більше-менше щось. О! Марка ДДРовська, нормально алюміній. Коруни опять. Все, о, що тут є п'ятдесят? Ні, десять пенінгів, це теж може бути. О, ще цент. Так, короче, ніфіга, о, центи. Центи. Ну, ще. Такого доброго аж би було. Немає нічого. Так. Форінт, шморінт, пенінг. Опять форінти. Ну, може там щось таке. Ще щось може попадеться перебрати. А так. Так, ще одна Америка. Опа, ще один квотер. Більше такого не бачу. Можливо, там ще щось знайду. О, ще один пенінг. О, ще одна марка. Короче, пару марок зараз в кучу підцепимо. Будемо продавати. Фелер то ні. Ще один Америко. О, ще квотер є. Ще квотер, цент. Ну, коротше, вже такого Америки нормально. Є. Там теж має ще цент, он ще цент, ще цент, ще цент. Ну, центів багато. Нормальок. Ось, ось таку кучку я Америки назбирав. Можливо, ми її там десь за п'ять-десять євро може втюхаємо. Ну, коротше, якось так. Все, всім дякую.